Олена Губська народилася в родині лікарів, біохіміка та онколога-проктолога. Чи продовжувати династію, сумнівів не було. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році закінчила з відзнакою медичний університет імені Богомольця за спеціальністю «Лікувальна справа». Пізніше здобула другу освіту з практичної психології. Олена має двадцять сім років науково-педагогічного стажу. За цей час заснувала новий напрямок в Україні – гастропсихологія та стала автором першої української монографії про целіакію. Є авторкою майже двохсот наукових праць. Серед основних напрямків її практичної діяльності – гастроентерологія, целіакія та глютензалежні захворювання та психодієтологія при захворюваннях травного каналу.